Ціна питання – півмільярда доларів. Саме така сума потрібна на відновлення транспортної інфраструктури Донбасу. Звідти й проблеми з постачанням вугілля з Донеччини та Луганщини. Хоча сама корисна копалина є і у достатніх об'ємах, каже заступник голови Донецької обладміністрації Олександр Клименко.
На вугледобувних підприємствах знаходиться понад двісті тисяч тонн. Це те вугілля, якого вкрай не вистачає сьогодні для економіки України і, саме головне, для енергетичної безпеки України.
Клименко констатує, Донбас і зараз виробляє вугілля більше, ніж потрібно регіону. Та головна проблема у тому, що не вистачає порожніх вагонів для перевезення чорного золота. Та й через зміну маршруту поїздів теж виникають труднощі з перевезенням вугілля. Якщо раніше цей шлях складав двісті кілометрів, зараз через бойові дії терористів цей відрізок довелось збільшити в чотири рази – до семисот сорока кілометрів, адже треба об'їжджати небезпечні території. Транспортну проблему, на думку депутатів, треба почати вирішувати з перевезення керівництва Донецької залізниці до Красного Лиману, який знаходиться під контролем українських військових.
Забезпечити відновлення інфраструктури та прийняття постанови про деякі питання функціонування державного підприємства «Донецька залізниця» в частині перебазування адміністрації Донецької залізниці в найшвидші терміни в Красний Лиман.
Та не все так просто, каже керівник Донецької залізниці. За його словами, двадцять сім тисяч співробітників залізниці знаходяться на українській території, двадцять п'ять тисяч на територіях, контрольованих терористичними Л Н Р та Д Н Р. Тож всіх перевезти неможливо. А якщо перевести лише керівництво в Красний Лиман, то частина Донецької залізниці буде паралізована.
Здесь нужно, я считаю, садиться, решать вопросы совместно, определять точки соприкосновения от всех, от размещения, потому что это семейные э, семьи, квартирные вопросы, переселение, это половина дороги на одной стороне, половина на другой. Поэтому я считаю, что э, просто нужно найти пути выхода, чтобы дорога осталась единым комплексом, работала слаженно, потому что если начнется деление, то есть угроза в том, что будет сбой работе железной дороги, а это приведет к сбою работы угольщикам.
Аби вирішити проблему, представники профільного комітету хотіли частину Донецької залізниці віддати Придніпровській. Мовляв, так доцільніше буде, проте одразу ж передумали. Врешті-решт депутати вирішили створити міжвідомчу комісію транспортного та енергетичного комплексу, надати структурі триста мільйонів на відновлення пошкоджених ділянок залізниці, а також з усієї України виділити вантажні вагони для забезпечення транспортування вугілля.